Вітаю вас, любі дітки! Давайте ми з вами трішечки пограємось і розпочнемо ми з привітання. Вітаю вас, рученьки! Вітаю вас, ніженьки! Вітаю вас, губки! Вітаю вас, зубки! Вітаю вас, щічки! Вітаю вас, оченята! Вітаю, носику! Пі-пі-пі-пі. Щоб красиво розмовляти, треба губки тренувати. Допоможуть різні вправи, і корисні, і цікаві. Тож сідайте зручненько і повторюйте за мною. Ви не знаєте чому всі корівки кажуть му, а коза і козенята тільки ме можуть сказати. Му, ме, му, ме, му, ме, му, ме. Так ведуть розмову кізка і корова. Ме, му, му, ме, ме, му, му, ме. Взялися бегемоти розучувати ноти, і так вони співали, що корівку налякали. А, е, му, о, а, е, му, о. Обурилась корова, чому повинна знову я слухати, як ноти вивчають бегемоти. А, е, му, о, а, е, му, о. Зібрались на розмову і рибки кольорові, півдня щось говорили, губами ворушили та бульбашки пускали, а й слова не сказали. Гарно ми з вами, малята, погралися. До побачення, до нових зустрічей!